Тамара Сергіївна сама прийшла жити у пансіонат, коли діти поїхали за кордон. Тут знайшла друзів та й родичі навідуються.
Син з невісткою були, приїжджають до мене, провідують. Внучка в мене тут дуже хороша, приїжджають. Е, Друзі до мене приходять, так що я, мені дуже добре.
А от пані Віру ніхто не навідує. Жінка зі сльозами на очах згадує, як потрапила сюди.
У меня была квартира, и когда дочь померла, старшая, и я внучке переписала как дарственную. Ну и все, и без квартиры осталась.
Таких випадків тут чимало. У пансіонаті проживає триста шістдесят стареньків. Коштів на утримання вистачає, проте не на всі потрібні речі. Об'єднання «Самопоміч» разом з Львівською газетою та видавництвом «Фаріон» купили для центру пральну машинку, постіль та продукти.
Коли ми довідалися, що тут перебуває двадцять один, двісті одиноких матерів, ну, знаєте, це немало є. Це є люди, напевно, з тяжкою долею. Це, напевно, є люди, все-таки, які відчувають свою самотність і, напевно, не, не зовсім комфортні умови тут перебування. І ми вирішили, власне, започаткувати таку акцію.
В них є великий ресурс внутрішній, це є життєвий досвід, це є професійний досвід. Вони можуть бути корисні як щоб навчити, дати життєві уроки, так вони можуть бути корисні як професіонали. І шкода, що в Україні цей ресурс поки що не навчились використовувати. В Європі і в Америці старших людей активно, активно залучають до життя міст. Вони створюють ради при муніципалітетах.
Цьогоріч центр часто відвідують волонтери та благодійники.
Цього року, як то кажуть, той процес значно пожвавішав, активізувався і, скажімо, через Пасху, через пасхальні свята у нас було дуже багато присутніх людей, які прийшли, які поздоровляли тих людей, прийшли з подарунками, з концертами.
Втім, крім подарунків, найбільше, чого потребують літні люди – це спілкування. Ольга Залізко, Роман Маленький. Головні новини Львова.